Навіщо потрібен перехід на літній і зимовий час? У світі першою почала переводити годинники Великобританія у 1908 році, щоб зекономити електроенергію. Ідею цю запропонував президент США Бенджамін Франклін для економії запасу свічок, але вперше її реалізували згодом у Великій Британії. Щорічно 110 країн переводять годинники двічі на рік – на зимовий на годину назад та літній час на годину вперед. Україна досить велика країна, а тому географічні відстані між західною та східною її частинами немаленькі. Періодичне переведення годинників є так званим часовим компромісом, адже якщо, наприклад, скасувати перехід восени, в Харкові сонце сходитиме о 3 годині 25 хвилин, а заходитиме о 19:47. А це призведе до таких результатів. Майже половина ночі буде занадто світлою, а робоча зміна людей закінчуватиметься після настання темряви. Протягом року люди втратять від 120 до 200 світлових годин. У вечірню годину-пік швидкі сутінки призведуть до збільшення кількості ДТП. Існує можливість зростання кількості випадків депресивних станів, адже деякі гормони, зокрема серотонін, погано виробляються, коли світловий день короткий. Якщо ж скасувати перехід після переведення годинників на літній час, взимку в Ужгороді сонце сходитиме лише о 9 годині 20 хвилин, а заходитиме о 17:38. Для школярів, у яких уроки часто розпочинаються від 8 години, такий варіант важко назвати хорошим. Україна знаходиться у трьох часових поясах. 95% території України перебуває в другому поясі UTC+2, тільки незначна частина Закарпаття у першому, а Луганська область, Донецька область, східні частини Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей у третьому. Часова відмінність між ними становить 68 хвилин. У результаті на сході незадоволені літнім часом, бо світає о 3 годині ночі, а захід – зимовим, через який о 9 ранку все ще темно. Фахівці радять заздалегідь самостійно готувати організм до зміни часу. Так, за тиждень-два до цього можна почати трішки раніше лягати спати і прокидатися, поступово зсуваючи графік на декілька хвилин. Корисна для організму буде фізична активність, зокрема прогулянка на свіжому повітрі. Важливо також дотримуватися правильного раціону харчування, виключивши алкоголь та шкідливу їжу, пити багато рідини і, звісно, добре висипатися. Дякую за перегляд!